Доброго ранку, діточки, послухайте цікаву історію. У старому лісі на великому-великому дереві жила собі білочка. Вона була дуже спритна та весела. Цілими днями білка жваво стрибала з гілки на гілку, гризла горішки та збирала грибочки. Як добре в лісі! Але ось одного разу щось змінилося навколо. Листя на деревах почало жовтіти, а потім і зовсім опадати на землю. Білочка не розуміла, що відбувається, але їй так подобався такий яскравий, строкатий ліс. Якось з опалого листя почувся якийсь то шорхіт. Хто це таке? Що це таке? Хто там? Це я, колючий їжак, ти мене не впізнаєш? Здрастуй, їжачок, що ти там робиш? Прийшов сюди я за грибами. Шукаю їх усюди під кущами, щоб вистачило їх до зими для усі мої великої родини. Їжачок, ну яка зима? Як гарно навколо. Чомусь все таке яскраво. Що ти, білочка, це ж осінь, а скоро настане зима. Все навколо замете снігом. І землю, і дерева, і кущі. Ой-ой-ой, що ж я буду їсти? Як я під снігом буду грибочки збирати? Грибочки треба запасати на зиму зараз. Але ж я не встигну, мені багато-багато грибочків треба зібрати. Що ж мені робити? Дітки, може, ми з вами допоможемо білочці? Але й справді, вона вже не встигне підготуватися до зими. Допоможемо? Так, дітки, допоможемо. Щоб не хвилюва-, хвилю-, хвилювалась наша білочка, ми допоможемо. Для роботи нам буде потрібно один великий грибочок, дві маленьких, два маленьких клейстер та пензлик. Та ось таке у мене дерево. А ви можете зробити просто гілочку, нехай вам батьки допоможуть. Або можете грибочки залишити на тарілочці, у кошику. Беремо великий грибочок, перегортаємо його, вмакаємо пензлик у клейстер і, починаючи з середини до країв, намащуємо клеєм весь, весь грибочок. Так, ми наш великий грибочок будемо приклеювати куди? Так, на верхню гілочку нашого дерева. Серветкою промокуємо. Те ж саме ми робимо з маленькими грибочками. Перегортаємо І так само намащуємо клеєм від центра до країв. Будемо їх приклеювати куди? На нижню гілочку нашого дерева. Ось так. І другий грибочок так само намащуємо. Ось як гарно виходить. Приклеїмо останній грибочок маленький. Тепер промокуємо наші грибочки серветочкою. Зверніть увагу, один великий грибочок ми приклеїли на верхню гілочку, а два маленькі грибочка на нижню гілочку. Але перед тим, як почати працювати, дітки, давайте розімнемо наші пальчики. Білочка руденька має діточок маленьких. Одне пухнасте, друге вухасте, третє руденьке, четверте хитреньке, а п'яте хвостате. Те ж саме зробимо другою ручкою. Білочка руденька має діточок маленьких. Одне пухнасте, друге вухасте, третє руденьке, четверте хитреньке, п'яте хвостате. Дітки, білочка дуже чекає ваших грибочків, а також і я.
Вам наді.
Теж чекаю. До побачення, дітки!